Кумасю, слухайте, оце мені на думку спало, як воно то українською буде е, сапожник без сапог? Думала, думала, чоботар без чобіт, чи як його, грець його знає.
Так, чоботар – це майстер, який шиє і ремонтує чоботи. Ще можна е, шилодзьобка, це розмовний варіант. А ось щодо е, чоботар без чобіт, це скальковане з російської. Ні-ні-ні, ми так не користуємось, не перекладаємо. Не той п'є, хто варить. Золото миєм, а голодні виєм. На те він і кравець, щоб подертий жупан носити. А ще е, варіанти робить як сапожник, як чоботар, так, знову ж таки, ні-ні-ні, то буде калька. Партачити, тобто щось неохайно робити. П'ян, як сапожник. П'яний, як ніч, п'яний, як квач, п'яний, як хлющ, п'яний у дим, п'яний, як дим. Ругається, як сапожник. Лається на всі заставки, шпетить на всю губу. Лається, скільки в пельку влізе. Говорімо правильно, плекаймо мову. Кумасю, чекаю на каву. Па-па!
Та ви що? Йой, ой, дякую вам, буду знати. І своїм розповім. Гречно вдячна вам.